Кожне життя важливе. Волонтери штабу «Українська команда» завітали до Новодністровського центру перетримки безпритульних тварин. Із собою благодійники привезли найнеобхідніше для чотирилапих – спеціалізований корм.
Насправді ми е, дуже часто відвідуємо такі заклади. Е, м, Ми також маємо е, домовленість з Хотинським е, таким по- по- подібним центром. І е, е, раз у квартал ми відвідуємо місто Хотин і привозимо теж таке саме харчування. Е, м, Намагаємося всіляко е, допомагати е, таким закладам, е, оскільки е, хвостики, тварини, вони е, залежні е, насправді від е, нашого ставлення, від того, як до них відносяться люди.
Волонтери зазначають, вже готують нову партію допомоги для чотирилапих. Особливу увагу планують приділити собакам, які хворіють або потребують спеціального харчування.